«Локомотиву» забракло енергії. В центральному матчі 13-го туру у Харкові зустрілися «Локомотив» та львівська «Енергія». Розгніваний «Кардинал», рівненський «Кардинал» вдома не лишає каменя на камені від «Єнакієвця». Бойова нічия та реванш за поразку. Івано-франківський «Ураган», окрім матчу 13-го туру, провів ще пропущений поєдинок з «Єнакієвцем».
«Локомотив Энергия» – центральная афиша не только 13-го тура, но, возможно, и всего чемпионата Украины. Очередной матч откровения, матч нерв. Встречались лидеры футзальной экстралиги. Спрашивать, кому победа была нужнее, бессмысленно. Из таблицы абсолютно ничего не проистекало, ибо львовяне не видели того, к чему стремятся 4 года, а железнодорожники вообще никогда. Игра с самого начала пошла отличная, стремительная, на встречных курсах. Оба вратаря едва успевали приходить в себя после очередной отраженной атаки. Но гол был делом времени, как оказалось, 8 минут. Забили его энергетики. Выиграв у хозяев фланговый забег, Денис Овсянников сделал передачу на оставленного без присмотра Валерия Легчанова, который распечатал Евгения Иваняка. 0-1.
Наигранная комбинация. Каждый сделал свое дело. Сыграли в стенку с Павленко. На меня выбросилось два человека. Я отдал мимо двух. Ну и Валера Легчанов один в один с Иваняком остался и решил игру.
Наставник «Локомотива» Евгений Ривкин взял тайм-аут. О чем шла речь во время этого экстренного совещания, доподлинно неизвестно. Но почти сразу после возобновления игры харьковчане едва не провели ответный гол. Дмитрий Федорченко создал для Николая Белоцерковца близкую к образцовой ситуацию для взятия ворот. Но реализовать ее универсалу хозяев не позволил Владимир Кардаш, который перевел мяч на угловой. Однако «Энергия» при первой возможности рвалась в контратаке, выглядевшая достаточно опасно. В середине тайма Сергей Якунин дважды убегал на рандеву с Иваняком. И к огромному разочарованию и отбывающего дисквалификацию главного тренера львовской команды Станислава Гончаренко и заменявшего его Николая Сыча, обе дуэли харьковскому киперу Якунин проиграл. На 15-й минуте сетку ворот гостей мог потревожить бывший энергетик, а ныне железнодорожник Александр Кондратюк, но на пути мяча оказалась штанга. В оставшееся время моменты были у Дмитрия Сорокина, Виталия Киселева и Белоцерковца. Все тщетно, отдыхать локомотивцы ушли в роли проигрывающей стороны. События во второй половине можно было легко спрогнозировать. Харьковчане побежали забивать, энергетики отошли назад и принялись удерживать счет. То обстоятельство, что физическое состояние гостей оставляло желать лучшего, сделало их выбор логичным и правильным.
У нас немножко дисбаланс получился. Одни за 42 дня провели игру только с «Ураганом», понимаете, а 6 человек были в сборной и в тонусе находились все время в игровом. И естественно, что общей спайки такой не было, точности и единой, что ли, единого темпа.
Взламывать оборону приезжей команды хозяевам было непросто, но они очень старались и на трибунах ждали гола. Поспособствовали повышению градуса игры и арбитры, чьи решения не раз вызывали негодование зрителей и раздражение игроков и тренеров.
Два стопроцентных шестиметровых. Если это идет борьба за чемпионство таким способом, то на поле должна быть борьба. Если ты позволяешь себе нарушать правила, надо наказывать.
В середине второго тайма Кондратюку, казалось, уже никто и ничто не сможет помешать поразить цель. Снаряд в очередной раз улетел в молоко. За 3,5 минуты до финальной сирены харьковская команда перешла на игру с пятым полевым, но все усилия хозяев оказались напрасными, как, впрочем, и попытки львовян увеличить перевес. В итоге счет 1-0 в пользу «Энергии» не изменился, но и минимальной победой Гончаренко и его команда остались довольны.
Мы с уважением и, так сказать, с большим опасением едем сюда, потому что команда очень веселая, молодая, дерзкая по-своему, хорошая, да, поэтому мы где-то опасались. Но мы вообще нисколько, мы не думали нисколько даже о какой-то ничьи. Мы только думали о победе.
Они выиграли сегодня, их надо с этим поздравить. Вот, но на этом борьба не заканчивается. Я думаю, самое интересное будет только впереди.
Александр Шариков из Харькова специально для «Екстра-футзал».
0-1 – видовищна битва з нефутзальним рахунком. Кращі гравці у матчі – голкіпери залізничник Євген Іваняк та львів'янин Володимир Кардаш. Розгніваний «Кардинал», рівненський «Кардинал» вдома не лишає каменя на камені від «Єнакієвця». Бойова нічия та реванш за поразку. Івано-франківський «Ураган», окрім матчу 13-го туру, провів ще пропущений поєдинок з «Єнакієвцем».
У зв'язку зі змаганнями з танців у спорткомплексі 4-ї спортшколи проводити заключну гру 2011 року рівненському «Кардиналу» довелося на 2 тижні раніше запланованого. І рівняни, і єнакієвець до звітної зустрічі підійшли у не найкращому настрої. За все друге коло гості з Донбасу набрали 3 очка, кардиналівці і того менше – лише одне.
Коли зіграли «Локомотив», і в мене на ігри ходить мій син, якому 5 років, він от ходить на ігри, і він от після ігри йде, навіть до мене не підійшов, отако йде боком і плаче. І каже: тату, ти слабак. Типу, я з тобою додому не поїду. Все. Він, ну, що мені от, так аж, я не знаю, ну, неприятно було, самий неприятний для мене момент.
У заявку на гру проти єнакіївця у складі «Кардинала» після тривалої перерви, пов'язаної з травмою, знову потрапили Олександр Басіч та Павло Дармовіст.
Басіч відновився, то есть він ключовий ігрок, можна сказати, в тій четвірці був. Він півроку пропустив, зараз влився без проблем, то есть добавив, я радий за нього.
Натомість залишив Рівне Андрій Федюк.
Це його бажання.
Це не керівництво, просто бажання самого гравця. Десь він попросив, щоб його відпустили, він, ну, без ніяких скандалів, тобто ми пожали руки, як ми, так він, так і з хлопцями, тобто ніяких конфліктів нічого не було. Десь він відчув, що може не його місто. Я б не сказав би, що це не його команда, то що як мене як тренера до нього по тренувальному процесу взагалі немає ніякого, по ігровому. Тобто це професіонал з великої букви, який, тобто в нього тільки можна було вчитися наче, але десь от в іграх йому десь і саме не щастило.
Перший гол рівненські вболівальники побачили на четвертій хвилині, відзначився Михайло Волянюк. Ще 3 хвилини Олександр Бондар прострілює з флангу і Мар'ян Маринюк подвоює перевагу господарів. 11-та хвилина і вже сам Бондар забиває потужним ударом з середньої відстані. Для найкращого голеодора «Кардинала» це вже сьомий м'яч. Вперше по-справжньому потурбували Андрія Пітулю гості лише на 14-й хвилині. Майже одразу у відповідь швидка контратака, в якій Волянюк, граючи на грані фола, робить дубль. І це вже 4-0.
Що не удар, це гол, влітали, ми там, ну, потім вже, звісно, не забивали, бо ми десь перестроїлись, від оборони почали грати.
За 5 хвилин до завершення першого тайму наставник Єнакіївця йде ва-банк, випустивши замість воротаря п'ятого польового. Втім, від цього більше користі господарям. Спочатку два моменти не реалізовує Піддубний, а потім Віталій Танський не влучає у порожні ворота. Не забиваєш ти, забиває твій партнер. Те, що не вдалося Танському, вдається Юрію Когуту. І на перерву команди йдуть з рахунком 5-0.
Причина, наверное, в дисциплине. Во внутренних делах команды, в дисциплине, я думаю, прежде всего. Как в игровой, так и внутри коллектива в целом.
Після перерви Єнакієвець продовжує грати без воротаря. І на 23-й хвилині ця тактика таки себе виправдовує. Розвочив рахунок Віктор Турчак. Далі було 11 хвилин без гольового затища, аж поки Волянюк через весь майданчик не пробив по порожнім воротам. М'яч влучає у штангу, але Танський не виключається із боротьби, довівши рахунок до 6-1. Вдруге і востаннє у цій грі порадували свого одинокого вболівальника єнакіївці на 37-й хвилині. Автор голу Віталій Нестерук. У рівнян же риску в матчі підбив один з найкращих гравців поєдинку – воротар Андрій Пітуля.
Це другий мій гол. Перший я забив проти Шахти, коли ще грав за Енергію.
Отож 7-2 і «Кардинал» хоча б частково зміг поквитатися з єнакієвцем за три розгромних поразки у минулому сезоні.
Хорошей игры не ожидали, но такого разгромного, будем говорить, поражения не ожидали. Думали сыграть как можно понадежнее, дисциплинированно, но, к сожалению, так и не сыграли. Поздравляю «Кардинал» с победой. Игр еще много. Я думаю, есть Над чем работать.
Натомість у тренера рівнян настрій більш оптимістичний. Сергій Піддубний сподівається, що чорна смуга невезіння вже позаду, а тому подарунків під ялинку 4 січня львівській «Енергії» не обіцяє.
Для мене енергія, це буде, я не знаю, понятно, що ігра може складатися як хоче. Тобто це буде для енергії, ну, непроста ігра, я зразу говорю, що команда буде настроїть саме на енергію.
Сергій Татаренко, Костянтин Гнітецький, «Екстра-футзал».
7-2 крапку у розгромі суперників поставив голкіпер кардиналівців Пітуля. Краще у цьому матчі на майданчику Михайло Волянюк з «Кардинала» та донечанин Віталій Нестерук. Бойова нічия та реванш за поразку. Івано-франківський «Ураган», окрім матчу 13-го туру, провів ще пропущений поєдинок з «Єнакієвцем».
Минулого тижня чемпіон України проводив одразу два матчі екстраліги. У середу у перенесеній грі 11-го туру підопічні Сергія Гупаленка приймали «Єнакієвець», який нещодавно очолив Олег Солодовник. Розпочали команди без розкачки. На стартовій хвилині Замятін відпасував Нестеруку, котрий невідпорним ударом від штанги відкрив рахунок. Ураган проковтнув цей гол і масовно пішов на ворота єнакіївців, притиснувши гостей на свою половину. Один за одним посипались удари, але вдало в рамці діяв Андрій Мельник. Він витягував м'ячі після пострілів Валенка і Цвілих, а на шостій хвилині Кіндратів на добиванні з гострого кута поцілив у штангу. А після удару Сержао впритул голкіпер дивом зреагував. Та все ж зрівняти рахунок урагану вдалося лише за 2 хвилини до перерви. Кордоба прийняв м'яч на лінії воротарського майданчика і точно пробив повз голкіпера. За рахунку 1-1 команди пішли на перерву. У дебюті другого тайму характер гри не дуже змінився, а незабаром розпочалась гольова феєрія. На 24-й хвилині Валенко вперше вивів господарів вперед після класного пасу від Сержао. Всього через 3 хвилини команди обмінялись забитими м'ячами. Спочатку Сільченко після розіграшу кутового не без допомоги рикошету зрівняв рахунок. Щоб знову вийти вперед, урагану знадобилося всього 16 секунд. Простріл Валенка з лівого флангу, і Цвілих спокійно закотив м'яча за лінію. На екваторі другого тайму франківці збільшили свою перевагу до двох м'ячів. На цей раз постарався Сержао, який на фланзі пройшов двох захисників і забив просто красень гол – 4-2. Скинувши оберти, господарі буквально відразу поплатилися за це. На 31-й хвилині Віталій Скорий скоротив відставання своєї команди до одного м'яча, а ще за хвилину рахунок знову став рівним. Після прострілу Мірошника з флангу Кіндратів п'ятою зрізав м'яч у власні ворота – 4-4.
Для того, щоб вирвати перемогу, у суперників було ще вдосталь часу. Обидва голкіпери не раз рятували свої ворота. Кілька разів ураганівцям не вистачало зовсім трошки. Наприкінці гри двічі пощастило єнакіївцю, коли Валенко не зміг проштовхнути м'яч у незахищені ворота, а потім і Сержао пробив поруч зі стійкою. За кілька секунд до фінальної сирени Валенко опинився на паркеті, але арбітри не побачили тут порушення правил, яке для єнакіївця могло б стати шостим фолом. Бойова нічия 4-4, якою у підсумку можуть бути задоволені двоє лідерів, адже «Енергія» з «Локомотивом» тільки збільшили відрив від сусідів по турнірній таблиці.
Я доволен то, что мы сделали маленький шаг вперед, то есть здесь сыграли в ничью. Почему? Потому что очень много было поражений, те, которые команда не заслужила. То есть я горжусь, что <clears throat> я работаю с этими ребятами в этой команде, которые показали, что есть бойцовские качества, проигрывая в два мяча, переломили. И где-то, может, даже фортуна была на стороне «Урагана» в конце.
Нормально мы играли, но по моментам, атаковали, в принципе, мы всю игру атаковали. Но это футбол. Мы не забили и могли еще и проиграть. Или могли выиграть, могли и проиграть. Поэтому будем бороться дальше. Хотя мы все дальше и дальше от первого места. Но еще раз скажу, по игре неплохо, но по мобильности не ко всем игрокам я могу сказать, что они выкладываются на 100%.
Через 3 дні в Івано-Франківську також було забито 8 голів, але цього разу «Ураган» не без проблем переміг ЛТК. У цій драматичній грі було все – попередження і вилучення, нереалізований пенальті і прикра травма Романа Кордоби, котрий на передостанній хвилині зламав ногу. Перший тайм завершився в нічию. На 8-й хвилині Сержао забив черговий красень гол з 30 метрів, запустивши м'яча за комір досвідченому Сухомлінову, який задалеко вийшов з воріт. Згодом Цвілих змарнував вихід 1 на 1. Луганці хоч і не мали багато моментів, та свого добилися на 17-й хвилині, коли Кусь дальнім ударом застав зненацька голкіпера «Урагану». До перерви Ципун ще двічі виручав господарів. Другий тайм активніше розпочали франківці, але вийти вперед підопічним Сергія Гопеленка довго не вдавалось. Сержао обіграв кіпера, але з гострого кута не влучив у рамку. За хвилину після удару Кордоби гостей виручила штанга. Згодом Сухомлінов потягнув м'яча з-під поперечини. А завершився цей тиск вельми несподівано. Пройшов простріл з кутового, і Кусь на п'ятачку ефектно п'яткою розібрався з Сипуном. Пропущений м'яч явно мобілізував «Ураган». Господарі зуміли досить швидко відігратись. Спочатку на Валенко сфолили, і Євген після скидки зі штрафного невідпорно пробив у дев'ятку. Не минуло й хвилини, як Цвілих після пасу від Сержао вивів господарів вперед.
А далі свою команду підвів Смоловик, який активно вимагав пенальті у ворота суперника. За ці розмови з арбітром він отримав другу жовту картку, залишивши ЛТК в меншості. До того ж, наставника луганців за надмірну емоційність також відправили на трибуни. Більшість господарів швидко реалізували, а зробив це все той же Цвілих, який оформив дубль з 12 метрів, вразивши ворота. Пропустивши четвертий м'яч, гості одразу кинулись грати з п'ятим польовим. Сипун ледь не вразив порожні ворота суперника, після чого двічі врятував власні. Незабаром він перехопив м'яч і розпочав гольову атаку, а Валенко чітко реалізував вихід сам на сам. 5-2. Луганчани не опустили руки, через хвилину навіть отримали шанс. Однак Кусь з пенальті не зміг переграти Колтка, який перед ударом замінив Ципуна у рамці. Після цього Цвілих двічі влучав у стійки порожніх воріт. І якраз у першому випадку серйозно травмувався Кордоба. Останнє слово у цьому двобої було за гостями, коли Шпигар за 6 секунд до сирени зміг закотити ворота третій м'яч, що стало для ЛТК слабкою втіхою. Олег Ланяк з Івано-Франківська спеціально для «Екстра-футзал».
4-4 з Єнакієвцем та 5-3 з ЛТК. Чинний чемпіон «Ураган» невпевнено та все ж продовжує боротьбу за золото чемпіонату. Ураганівець Сержао та телефоніст Тарас Кузь – кращі гравці поєдинку «Ураган» ЛТК. Франківець Євген Валенко та Валерій Замятін з Єнакієвця за версією Екстраліги кращі у поєдинку «Урагану» та Єнакієвця. Перемога зміцнила лідерство «Енергії» зі Львова в харківського «Локомотива» на 4 пункти менше. «Ураган» з 20 очками на третій сходинці, Єнакієвець – четвертий. Рівненський «Кардинал» має в активі 11 пунктів на одне очко менше та з грою в запасі луганський ЛТК. «Моноліт» і надалі на дні турнірки. В останньому турі другого кола 28 грудня в середу «Енергія» у Львові прийматиме Єнакієвець. Чемпіон країни «Ураган» поїде в гості до харківського «Моноліта». Луганський ЛТК спробує відібрати очки в «Локомотива». Енергетик Максим Павленко з 14 голами і надалі на верхівці списку бомбардирів. У бразильця Сержао на 3 менше. Третю, п'яту сходинки списку голеодорів розділяють залізничники Дмитро Сорокін та Дмитро Федорченко, кардиналівець Олександр Бондар та Валентин Цвілих з «Урагану». Азербайджанський «Максимум» збірна України кваліфікувалась на чемпіонат світу 2012 року. Спершу синьо-жовті здолали збірну Македонії 2-1, відзначились Денис Овсянніков та Роман Кордоба. Далі українці декласували команду Хорватії 4-1, забивали двічі Овсянніков, Сергій Чепорнюк та Максим Павленко. В останньому матчі збірні України та Азербайджану завершили поєдинок з комфортним для себе рахунком 4-2 на користь господарів. Українці в групі зайняли перше місце завдяки кращій різниці забитих і пропущених м'ячів. Другу путівку вибороли господарі кваліфікації Азербайджан. Хорватія та Македонія залишились за бортом чемпіонату світу.
Бразилець, телефоніст та енергетик – автори кращих голів 13-го туру. Чи не кожен гол бразильського легіонера «Урагану» Сержао – невеличкий шедевр. Зі своєї половини поля закинути за комірець воротареві та ще й на початку матчу – таке може лише Сержао. Третє місце. Гравець ЛТК Тарас Кусь справедливо став кращим у складі своєї команди у цьому матчі. Телефоніст не розгубився і пожежу в штрафному чинних чемпіонів загасив красивим голом. Друге місце. Швидкий вихід в контратаку Валерій Легчанов яскраву атаку завершив класично красивим голом. Найкращий у цьому турі.